Але коли ви будете підходити ось сюди, заздалегідь зніміть усі артефакти з пояса, так як там літає аномалія Тесла. Плюс, коли ви зайдете до самих сейфів, з'являться бандити. Тому також будьте обережні. Ось ми забираємо ключ. Доволі сучасний ключ від дверей або хорошого навісного замку. Все, бандити з'явилися. Ось вони звідти йдуть. Зараз нас будуть поливати вогнем максимально. Давайте відстріляємось від них. З бандитами ми розібралися. Тепер давайте заберемо те, по що ми сюди прийшли. Вона знаходиться ось у цьому сейфі у нас. Це букет С2 і патрони до нього. Букет уже модифікований, і, як я розумію, ось із прицілом і глушаком. Доволі непоганий схрон.